Мистецтво долає бар'єри. У Чернівцях провели поетичний конкурс читців «СловоМрій» в рамках всеукраїнського дитячого інклюзивно-культурного мистецького фестивалю «Наш чудовий сонцесвіт». Подробиці розкаже моя колега.
Мені наснилась перемога, і хоч красива й молода, прийшла вранці до порогу, але важка її хода, її волосся золотому плелися пасма сивини, в очах блакитні стільки втоми, і біль, і гнів, і жах війни.
Лідія Анциперова у 2018 році разом із однодумцями організувала фестиваль для дітей з інклюзією. Головною метою було дати змогу молоді відчути себе однаково талановитими.
У нас немає такого, що хтось от краще, а хтось гірший. Ви всі переможці. Але ми визначимо ще трошечки кращих дітей, і ви будете знати, що потрібно ще працювати.
Нині пройшов черговий етап цьогорічного фестивалю. Простір медіа-центру «Бельв'ю» зібрав близько 40 учасників поетичного конкурсу читців «СловоМрій».
Близько 10 років назад, коли тільки наші австрійські і німецькі партнери організували оцей зал, де сьогодні все відбувається, вони могли лише мріяти про такі чудові, глибокі і святкові заходи, які ми бачимо сьогодні.
Дітей активно підтримували батьки
Кожна подія, яка відбувається в житті дитини, це для неї маленьке життя. І проживати разом з дитиною це життя – це перша радість і щастя батьків.
та вихователі, які розучували вірші разом із дітьми.
Я дякую всім вихователям, вчителям, які дарують вам щастя бути почутими і читати ту високу поезію, яку ми сьогодні будемо всі чути і насолоджуватися.
Оцінювало дітей поважне журі, діячі культури та мистецтв. Зокрема, нині лунали вірші, присвячені Україні.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітри, трави і води, родину щасливу і радості мить, любіть як родину народи.
Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.